По всей линии боевого соприкосновения наши войска владеют стратегической инициативой. И есть все основания полагать, я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем, есть основания полагать, что мы их добьем.
Всім привіт, друзі! Попри заяви Кремля про готовність до перемир'я, Кремль збирається добити Україну на полі бою, про що наприкінці березня, як ви пам'ятаєте, сказав сам Путін. Зараз росіяни активізували наступ на півночі країни, це підтвердив і Сирський, в планах оточити Суми і не тільки. Тим часом спецпосланець Трампа сьогодні може зустрітися із Путіним в Росії, ну а Трамп може запровадити нові санкції проти Росії, якщо Кремль не піде на перемир'я. Що відбувається, які реальні перспективи, про це за кілька секунд. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Отже, друзі, видання Axios пише, що якщо до кінця місяця припинення вогню не буде досягнуте, Трамп може запровадити додаткові санкції проти Росії. Також журналісти зазначають, що спецпредставник Трампа, а це пан Віткофф, прибув до Росії, щоб зустрітися сьогодні із Путіним. У Держдепі тим часом заявили, що США на перемовинах із Росією вимагатимуть поки що лише один пункт – припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки із цим пунктом не розберуться. Речниця Держдепу заявила, що нинішня ситуація – це справжня м'ясорубка і жоден результат неможливий, доки тривають стрілянина та вбивства.
Це м'ясорубка. Ну, є, е, е, ну, нічого не можна обговорювати щодо результатів, доки стрілянина і, і, і вбивства е, не припиняться. Е, е, секретар Рубіо чітко заявив на прес-конференції в НАТО, що ми дізнаємось фактично за кілька тижнів, чи Росія серйозна, і тому ми, ми повіримо йому на слово, звичайно, як ми і робимо. І я думаю, що Росія, безумовно, повинна сприймати це серйозно, і ми це переживемо, але це не триватиме шість місяців або рік, або щось подібне. І президент також чітко дав зрозуміти, що ми хочемо дипломатії. Але факт залишається фактом. Ми спостерігаємо і оцінюємо, як триває цей процес.
Про те, що новий наступ росіян вже розпочався і чим він загрожує, дивимося далі. Додивіться це відео до кінця. Отже, видання Євроньюз пише, Путіна не судитимуть за воєнні злочини, поки він залишатиметься президентом. За інформацією джерел Євроньюз, такий самий імунітет буде поширюватися на прем'єр-міністра Росії Михайла Мішустіна і міністра закордонних справ Лаврова. Що із новим наступом росіян, друзі? Весняно-літня наступальна кампанія російської армії в Україні, за словами Сирського, цитую, фактично почалась. Зросла активність росіян на Сумському і на Харківському напрямках. В Сумській ОВА повідомили, що армія Росії збільшила штурми на Сумщину на тридцять відсотків за останні сім днів.
Основні зусилля вони зосередили в напрямках населених пунктів Журавка та Басівка. Основними цілями Росії стали підприємства харчової промисловості області. Це молокозаводи, хлібні та м'ясокомбінати. За цей період російська армія випустила триста сім кабів по території Сумщини. Найбільше постраждала Краснопільська, Миропільська, Юнаківська, Хотінська, Великописарівська громади. Про це говорять у Сумській ОВА. Джерело бі бі сі у Генштабі тим часом заявляє, що ворог планує оточення чи напівоточення Сум. Зазначається, що задум Кремля – це створити таку буферну зону на Сумщині і загрожувати обласному центру. Що кажуть військові експерти? Чи зможе Україна втримати цей напрямок? Дивіться далі за кілька секунд. Отже, друзі, що ми бачимо на карті? Наразі бойові дії ведуться в районі сіл Басівка, Новеньке, Журавка, Веселівка. Тобто максимальна глибина вклинення російської армії до фронту складає до семи кілометрів, ширина двадцять п'ять. Міноборони Росії заявило, що вже взяло під контроль Басівку і Журавку. Українська влада це заперечує і каже, що села нині перебувають в сірій зоні. За даними бі бі сі, в останні тижні командування зе ес у перекидає додаткові підрозділи саме на цей напрямок, щоби стримати противника і не дати йому просуватися далі. Військові експерти, аналізуючи початок операції росіян на Сумщині і Харківщині, вказують на доволі обмежені ресурси, які залучені до них, і скептичні щодо оцінки оточити обласні центри. Втім, як показує практика, друзі, і наш досвід, розслаблятися ніколи не можна. Ну а далі за кілька секунд про новий сценарій. Британія готується відправити війська до України. Що це означає? Розкажу далі, ви тим часом підпишіться на наш канал. Отже, панове, в Офісі президента прокоментували можливі умови перемир'я. Заступник голови Офісу президента Павло Паліса сказав, що обмеження чисельності зе ес у – це червона лінія. Мовляв, ніхто, і особливо країна-агресор Росія, не буде диктувати Україні, які збройні сили їм варто мати, ще і в даному періоді часу. А видання «Телеграф» пише, що Британія може розмістити свої війська в Україні на п'ять років. Таке розгортання має допомогти навчити і відновити зе ес у, щоб запобігти новій військовій агресії з боку Росії. Це один із варіантів, які обговорюють нині союзники. У березні представник прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера підтвердив, що значна кількість країн висловила готовність надати миротворчі війська Україні, але за умови укладання мирної угоди з Росією. Хоча план ще перебуває на стадії обговорення, він свідчить про прагнення міжнародної спільноти підтримати Україну і стабілізувати регіон в разі досягнення мирної угоди. Про це пише видання.
Що думаєте ви, друзі? Наскільки це реалістичний сценарій? Чи дійсно міжнародні партнери будуть готові нас підтримувати не на словах, а в такий спосіб? Пишіть в коментарях, ми все читаємо і аналізуємо. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну і підтримайте сто одинадцяту Т Р О бригаду з Луганської області, яка нині дислокується на Покровському напрямку. Збираємо їм на пікап.
Здоров'я. Ми бійці сто одинадцятої бригади сто десятого окремого батальйону. Наш підрозділ виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Ми звертаємося до фонду «Герой Кар» і до Яніни Соколової в допомозі організації збору на придбання автомобіля пікап для того, щоб наш підрозділ міг виконувати більш ефективно завдання. Слава Україні! Героям слава!
Дякую всім вам за довіру. До зустрічі!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.